Коли Ліза і Марк переїхали до свого старовинного заміського будинку, вони були раді розпочати нову главу у своєму житті. Будинок був ідеальним, розташований у тихому районі з доброзичливими сусідами. Будинок був свіжо пофарбований у м'який, привітний жовтий колір з білим оздобленням, а сад буяв свіжими квітами. Надворі росли високі листяні дерева, створюючи навіс над будинком і відкидаючи тінь на тротуар. У перший же день, розпаковуючи коробки, вони не могли не помітити сусідній будинок. Це був двоповерховий вікторіанський будинок зі складною дерев'яною обробкою та парадним ганком. Незважаючи на його чарівність, було в ньому щось тривожне. Газон був ретельно доглянутий, але вікна були закриті важкими темними шторами, які не давали можливості зазирнути всередину. У будинку не було світла, і, незважаючи на свій первозданний стан, він справляв враження занедбаного. Ліза, як завжди, вирішила познайомитися з новою сусідкою. Вона спекла шоколадне печиво, і запах теплого тіста наповнив їхню нову кухню. Поклавши печиво на тарілку, вона підійшла до сусідського будинку. Наближаючись до нього, вона помітила, як тихо все навколо. Не щебетали пташки, не було чутно звичного для передмістя гулу. Тиша була майже гнітючою. Вона подзвонила у двері і стала чекати. Ніхто не відповідав. Вона постукала у двері, і звук лунко відлунював, але відповіді не було. Почуваючись трохи ніяково, але рішуче, вона зазирнула в одне з бокових вікон. Всередині було темно, важкі штори не пропускали світло. Меблі, які вона бачила, були вкриті запиленими простирадлами, і виглядало так, ніби тут ніхто не жив роками. Марк, який спостерігав з подвір'я, побачив спантеличений вираз обличчя Лізи, коли вона повернулася. Вони відмахнулися від цього, подумавши, що сусідка просто поїхала у тривале відрядження або віддала перевагу усамітненню. Однак дні перетворювалися на тижні, а будинок по сусідству залишався мовчазним і, здавалося, неживим.
Поштова скринька все ще була переповнена листами і листівками, які Марк і Ліза час від часу витягали, щоб вони не розліталися по газону. Незважаючи на відчуття тривоги, вони намагалися зосередитися на облаштуванні свого нового будинку. Вони пофарбували стіни, розставили меблі і познайомилися з іншими сусідами, які виявилися привітними і гостинними. Однак, коли мова заходила про сусідній будинок, сусіди завжди відповідали туманно і незграбно. Вони швидко змінювали тему або просто говорили, що мало про нього знають. Одного вечора, насолоджуючись тихою вечерею на задньому дворику, Ліза і Марк почули дивний звук, що доносився з боку сусіднього будинку. Це був низький, ритмічний скрип, ніби хтось ходив туди-сюди по старих дошках підлоги. Вони зупинилися, уважно прислухаючись. Скрип тривав кілька хвилин, а потім різко припинився. Вони обмінялися стурбованими поглядами, але вирішили, що це, мабуть, просто будинок осідає. Однак протягом наступних кількох ночей звуки періодично повторювалися. Іноді це був скрип, іноді слабке приглушене скиглення. Постійні моторошні звуки почали тиснути на психіку, заважаючи розслабитися. Марк, завжди раціональний, припустив, що всередині, ймовірно, застрягла тварина, можливо, єнот або бродячий кіт. Але Ліза не могла позбутися відчуття, що щось дуже не так. Однієї особливо холодної ночі Марк виносив сміття і глянув на сусідній будинок. У нього перехопило подих, коли він побачив тіньову фігуру, що стояла у вікні верхнього поверху і дивилася прямо на нього. Постать була високою і невиразною, більше схожою на силует, ніж на чіткі обриси. Він моргнув, і фігура зникла, наче її там ніколи не було. Марк відчув, як мороз пробіг по спині, але переконав себе, що це лише його уява. Лізі почали снитися кошмари про будинок. Вона прокидалася в холодному поту, з калатаючим серцем, впевнена, що чує, як хтось шепоче її ім'я. Колись чудовий новий будинок тепер здавався їй пасткою, в якій ховалася непроникна темрява. Напруга між ними зростала, як і їхня цікавість. Мовчазний загадковий сусід став таємницею, яку вони більше не могли ігнорувати. Вони вирішили, що настав час дізнатися, хто або що насправді живе в сусідньому будинку.
Рішення дослідити сусідній будинок не було легким. Марк і Ліза провели кілька днів, обговорюючи найкращий підхід. Вони думали про те, щоб викликати поліцію, але що вони могли сказати? Що сусідній будинок видає дивні звуки і викликає у них мурашки по шкірі. Вони знали, що без конкретних доказів це не буде сприйнято серйозно. Замість цього вони вирішили підійти до справи обережно, сподіваючись знайти раціональне пояснення дивним явищам. Одного сонячного суботнього дня вони набралися сміливості, щоб дослідити будинок ззовні. Вони почали з огляду зарослого саду, сподіваючись знайти якісь зачіпки. Сад являв собою заплутане місиво з бур'янів і вмираючих рослин, що різко контрастувало з ретельно доглянутим газоном. Пройшовши далі, вони знайшли старий сарай на задньому дворі будинку. Він був замкнений, але і ржавий висячий замок виглядав крихким. Марк легенько смикнув його, і він розвалився у нього в руці. Усередині сараю вони знайшли колекцію садових інструментів, вкритих пилом і павутинням. Не було жодних ознак нещодавньої діяльності, але в сараї лежав старий обвітрений журнал. З цікавості Ліза погортала його сторінки. Журнал належав попередньому власнику будинку, чоловікові на ім'я Гарольд Грейнджер. Спочатку записи були буденними, з детальними порадами щодо садівництва та спостереженнями за погодою, але коли вона читала далі, тон ставав дедалі похмурішим. Гарольд писав про дивні звуки в будинку, схожі на ті, що чули Марк і Ліза. Він згадував, що бачив тіні, які рухалися в куточках його зору, і відчував непохитне відчуття, що за ним стежать. Останній запис був особливо тривожним. Я більше не можу цього витримати. Будинок живий, він шепоче мені, кличе на ім'я. Я тут не в безпеці. Відкриття щоденника підтвердило їхні підозри, що з будинком справді щось не так. Вирішивши дізнатися більше, вони вирішили вдертися всередину. Марк зламав шпилькою замок на задніх дверях, і вони обережно зайшли всередину. Повітря було густим від пилу і затхлого запаху гнилі. Було моторошно тихо, що посилювало кожен скрип дощок підлоги під ногами. Інтер'єр будинку був таким, яким вони бачили крізь вікна. Меблі, вкриті пилом, Важкі штори, гнітюча тиша. Вони почали обшукувати кімнату за кімнатою, сподіваючись знайти хоч якусь зачіпку щодо того, що відбувається. Кухня була недоторканою, в холодильнику все ще стояли старі запліснявілі продукти. Вітальня була такою ж непорушною, зі старовинним телевізором і зношеними меблями. Коли вони піднімалися нагору, атмосфера ставала все більш тривожною. Скрип дощок на підлозі, здавалося, відлунював голосніше, а повітря ставало холоднішим. Вони дійшли до головної спальні, де знайшли ще більше ознак того, що Гарольд впав у божевілля. Стіни були вкриті несамовитими каракулями, фрази на кшталт «воно спостерігає» і «не можу втекти» повторювалися знову і знову. У кутку кімнати вони знайшли невеликий імпровізований вівтар з різними дрібничками і фотографією жінки в рамці, імовірно, дружини Гарольда. Увагу Марка привернув люк у стелі, що вів на горище. Вони обмінялися нервовими поглядами, але вирішили дослідити. На горищі було тісно і захаращено старими коробками та забутими речами. У дальньому кутку вони знайшли маленькі двері, ледь помітні за стосом старих газет. Марк відчинив їх, відкривши потаємну кімнату. Потайна кімната була темною, зі стелі звисала лише одна тьмяна лампочка. У центрі кімнати стояв дерев'яний стілець, ніжки та підніжки якого були вкриті подряпинами. Виглядало так, ніби хтось був прив'язаний до нього і намагався звільнитися. Стіни були вкриті новими несамовитими каракулями Гарольда, цього разу більш зв'язними. Воно не відпускає мене. Сусід знає і у пастці назавжди. Поки вони вбирали в себе жахливу сцену, вони почули гучний гуркіт знизу. Їхні серця закалатали, коли вони зрозуміли, що більше не самі в будинку. Вони швидко вимкнули світло і сховалися в тіні, намагаючись почути хоч якийсь звук. На сходах луною відлунювали кроки, повільні та неквапливі. Вони затамували подих, сподіваючись, що хтось або щось не знайде їх у будинку. Кроки зупинилися біля дверей на горище. Марк і Ліза обмінялися переляканими поглядами, готуючись до того, що мало статися. Двері зі скрипом відчинилися, і фігура увійшла всередину. Це був чоловік, розпатланий і з дикими очима, з ліхтариком у руках.
Він оглянув кімнату, і коли світло пройшло над їхньою схованкою, вони впізнали в ньому одного зі своїх сусідів. Чоловік щось бурмотів собі під ніс, ходячи туди-сюди. Він здавався схвильованим, говорив про голоси і таємниці будинку. Через кілька напружених хвилин він покинув горище, все ще бурмочучи. Марк і Ліза почекали, поки він не пішов, перш ніж тікати. Вони поспішили назад до свого будинку, серця калатали, а в голові роїлися запитання. Вони знали, що мають докопатися до суті цієї таємниці, але тепер вони були впевнені, що небезпечним був не лише будинок, але й їхній сусід. Наступні кілька днів Марк і Ліза провели, збираючи докупи те, що вони виявили. Записи в щоденнику, потаємна кімната та їхній ненормальний сусід – все вказувало на щось зловісне. Вони вирішили заглибитися в історію будинку та його попередніх мешканців. До пізньої ночі вони переглядали старі газети, онлайн-форуми та публічні записи, сподіваючись знайти будь-яку інформацію, яка могла б пояснити жахіття, свідками яких вони стали. Їхнє дослідження відкрило моторошну історію. У будинку була довга низка власників, кожен з яких прожив у ньому надзвичайно короткий термін. Багато з них повідомляли про дивні події перед тим, як раптово продати будинок і виїхати з міста. У деяких статтях натякали на зникнення і незрозумілі смерті, але жодна з публікацій не містила переконливих доказів. Історія будинку здавалася клаптиковою ковдрою страху і трагедії, що не мала чіткого пояснення. Коли вони копнули глибше, то виявили, що Гарольд Грейнджер був шанованим професором у місцевому університеті, який спеціалізувався на фольклорі та окультизмі. Його падіння в божевілля було добре задокументоване. Колеги і студенти відзначали його зростаючу параною і одержимість будинком. Марк і Ліза зрозуміли, що незалежно від того, що Гарольд досліджував, це може бути пов'язано з темною присутністю будинку. Вони вирішили відвідати університетські архіви, сподіваючись знайти більше інформації про роботу Гарольда. Отримавши дозвіл, вони годинами перебирали запилені коробки та старі файли. Нарешті вони знайшли папку з написом «Грейнджер, Гарольд. Особисті дослідження». У ній вони знайшли сторінки нотаток, схем і старих текстів, пов'язаних з давніми ритуалами та істотами, які нібито мешкали в проклятих місцях. Один конкретний запис привернув їхню увагу. Гарольд писав про ритуал, покликаний прив'язати зловмисну сутність до певного місця. Ритуал вимагав людської жертви і предмета, що має особисте значення для того, хто виконує ритуал. Прив'язка мала затримати істоту в пастці, але вона також прокляла б це місце, змусивши її полювати на кожного, хто туди увійде. Гарольд припустив, що будинок був місцем проведення такого ритуалу задовго до того, як він переїхав сюди. Марк і Ліза зрозуміли, що прихована кімната з подряпаним стільцем могла бути місцем проведення ритуалу. Позначки на стінах, імпровізований вівтар і божевілля Гарольда – все вказувало на невдалу спробу контролювати все, що було в будинку. Вони також пам'ятали про сусіда з дикими очима, який згадував про голоси і таємниці будинку. Здавалося ймовірним, що він також був якимось чином залучений або постраждав від сутності. Вирішивши протистояти своєму сусідові і докопатися до суті таємниці, Марк і Ліза розробили план. Вони дочекаються сутінок і підійдуть до нього, сподіваючись застати його в більш вразливому стані. З настанням сутінків вони спостерігали з вікна, чекаючи слушного моменту. У будинку сусіда було темно, але вони могли бачити мерехтіння руху всередині, що свідчило про те, що він був удома. Коли настав час, вони тихо підійшли до його вхідних дверей. Марк обережно постукав, і через кілька напружених хвилин двері зі скрипом відчинилися. Їхній сусід стояв там, виглядаючи розпатланим і зацькованим. Марк і Ліза побачили відчай в його очах, коли вони обережно увійшли до його будинку. Інтер'єр був хаотичним, з розкиданими паперами і предметами, що свідчило про те, що в голові панує сум'яття. Вони сіли і розповіли, що їм вдалося дізнатися про будинок і Гарольда Грейнджера. Поки вони говорили, поведінка їхнього сусіда змінилася з оборонної на покірну. Він розповів, що його звуть Роберт, і зізнався, що будинок мучив його відтоді, як він переїхав сюди. Він описав, що чує шепіт, бачить тіні і відчуває постійний страх. Він намагався виїхати, Але щось завжди тягнуло його назад. Роберт зізнався, що знайшов щоденник Гарольда і був одержимий ідеєю зняти прокляття. Він спробував провести кілька ритуалів, але все це лише погіршило ситуацію. Здавалося, що будинок має над ним владу, і він боявся, що вона ніколи його не відпустить. Він також згадав, що бачив, як Марк і Ліза увійшли в будинок, і пішов за ними, сподіваючись, що вони зможуть йому допомогти. Марк і Ліза зрозуміли, що Роберт був жертвою, як і Гарольд. Вони вирішили об'єднати зусилля і здійснити останній ритуал, щоб зняти прокляття. Вони повинні були знайти предмет особистого значення, який використовував Гарольд, і знищити його, сподіваючись звільнити будинок з-під влади сутності. Ставки були високими, але вони знали, що це їхній єдиний шанс звільнитися від згубного впливу будинку. З настанням темряви трійця готувалася до ритуалу. Вони зібралися у вітальні Марка та Лізи, оточені документами та артефактами, які вони зібрали. Роберт виглядав знервованим, але рішучим, знаючи, що це їхня остання надія. Вони востаннє переглянули нотатки Гарольда, щоб переконатися, що розуміють кожен крок ритуалу. Ключовим моментом було знайти і знищити предмет, який прив'язував сутність до будинку. Роберт згадав, що бачив у кутку потаємної кімнати стару багато прикрашену скриньку, в якій, як він підозрював, знаходився предмет, який вони шукали. Вони втрьох повернулися до будинку. Їхні серця калатали від страху і передчуття. Гнітюча тиша будинку знову зустріла їх, коли вони піднялися на горище. Кожен скрип дощок нагадував барабанний дріб, посилюючи їхню тривогу. У потаємній кімнаті вони знайшли скриньку, вкриту пилом. Роберт обережно відкрив її, виявивши всередині медальйон. Медальйон був потьмянілий, але все ще цілий, з написом «Назавжди пов'язаний». Вони знали, що це мав бути той самий предмет. Марк глибоко вдихнув і передав медальйон Роберту, який тримав його тремтячими руками. Вони встановили невеликий вівтар у центрі потаємної кімнати, використовуючи інструкції з нотаток Гарольда. Вони поклали медальйон на вівтар і почали ритуал, співаючи заклинання, записані Гарольдом. Повітря стало холоднішим, і тіні, здавалося, зімкнулися навколо них. Шепіт посилився, наповнюючи їхні вуха нерозбірливими словами.
Коли вони дійшли до фінальної частини ритуалу, земля під ними почала трястися. Будинок, здавалося, ожив, бурхливо реагуючи на їхні спроби зняти прокляття. Роберт, Марк і Ліза з усіх сил намагалися зосередитися, вигукуючи останнє заклинання над какофонією шуму. Медальйон почав світитися, випромінюючи яскраве моторошне світло. В останньому відчайдушному зусиллі Роберт підняв молоток і опустив його на медальйон. Сяйво посилилося, на мить засліпивши їх. Коли світло згасло, вони опинилися в цілковитій тиші. Гнітюче відчуття зникло, на зміну йому прийшло величезне почуття полегшення. Вони зробили це. Прокляття було знято. Будинок, здавалося, повернувся до нормального стану. Повітря стало легшим, а гнітючу тишу змінило легке поскрипування старого порожнього будинку. Марк і Ліза обнялися. По їхніх обличчях текли сльози полегшення. Роберт впав на підлогу, переповнений втомою і вдячністю. Після цього Роберт вирішив покинути місто і почати все заново, сподіваючись відбудувати своє життя, вільне від жахів будинку. Марк і Ліза допомогли йому зібрати речі, бажаючи йому добра. Вони теж думали про переїзд, але відчували почуття завершеності і сили від того, що зіткнулися з терором і подолали його. Коли Роберт поїхав, Марк і Ліза стояли разом і дивилися на захід сонця. Вони знали, що зіткнулися з чимось неймовірним і вижили. Будинок по сусідству стояв порожній, більше не викликаючи страху і жаху. Вони трималися за руки, готові йти вперед, вдячні за свою стійкість і зв'язок, який зміцнився під час цього випробування. Зрештою, цей кошмар зблизив їх, нагадавши їм про силу, яку вони мають всередині. Вони ніколи не забудуть жахіття, з якими зіткнулися, але знають, що зможуть подолати все, якщо будуть разом.